Там, де суверенні територіальні громади, Хмельницька і Тернопільська.
Якщо можна, я просто хочу поділитися кількома думками, які, які виникли, заслухавши наших спікерів на е, питання, як нам бути з нашою землею, і е, десь прозвучали думки щодо форм, методів роботи, підходів, е, щодо господарювання на землі.
Ти зрозумів, кого би запросили? Тернопільська область.
Але я схильний трошки питання дане розширити. Я особисто е, питання землі сьогодні поєдную разом із питанням проведення так званої адміністративно-територіальної реформи і камуфляжем для усіх махінацій щодо питання землі і так званої адміністративно-територіальної реформи є війна на сьогоднішній момент. Для чого проводиться затіяна така безглузда, з одної сторони, неграмотна адміністративно-територіальна реформа? Для того, щоб ослабити місцеві органи самоврядування, місцеве самоврядування, щоб громада хоча б на маленьку якусь йоту не могла взагалі впливати на питання розв'язання нашої, нашої е, земельної проблематики. Тому ми в Тернопільській області, розуміючи, що, е, як кажуть, нечистий криється в деталях, ми звернули увагу, і я думаю, ви звернули увагу, коли був підписаний так званий закон України про добровільні об'єднання громадян. Даю відповідь. п'ятого лютого. А що це була за дата? Це було завершення так званого Дебальцевського котла, операції і виведення наших військ. А закон приймався якраз коли тривав цей Дебальцевський котел.
Ага, оце ж
Це так, як кажуть, інформація. Я зараз далі продовжую. І тому, виходячи з того, яким чином влада намагається сьогодні зреалізувати так звану адміністративно-територіальну реформу, громадські політичні об'єднання Тернопільщини почали піднімати голос.
відволікають. Да,
Ми запросили фахівців, які є в нас в області, і ми дійшли до думки того, що така адміністративно-територіальна реформа нам просто не потрібна. І ми достукалися до сесії обласної ради. Я не знаю, може ви мене е, десь виправите, але на, за моєю інформацією, поки що Тернопільщина є єдиною областю, яка е, не дозволила, не прийняла так званий той перспективний план адміністративно-територіальної реформи. Я хочу...
ви не один, ви не одні такі.
Вже, вже є так, ну дякую. Але я хочу пані Наталі передати, і це є наше якраз звернення, яке прозвучало. Пану Олександру ще, пану Івану передайте. Це і відповідно, це з одної сторони. Адміністративно-територіальна реформа, вона тісно пов'язана з питанням землі. Дуже тісно пов'язана. А ще більше на сьогоднішній момент, е, як я вже сказав, є камуфляжем отих всіх махінацій, це є війна. Ви зауважили, хто зараз в основному мобілізовується? В основному це хлопці з села. Села. Це ті, не просто патріоти, а це виробники, які безпосередньо на землі корінням проросли, які працюють.
І, як ми бачимо, і так звана міжнародна спільнота, яка то надає допомогу, то не надає допомогу, то сприяє, то стурбована сильно, то обмежено стурбована і так далі. І наша влада, ми бачимо, вони зацікавлені в тому, щоб війна не припинилася вже і негайно. Проаналізувавши події на сході України, ми бачили, що війну можна було в липні минулого року припинити вже. Всі були підстави для того, щоб припинити минулого року.
Абсолютно.
Чому не зробили цього? А тому, що вигідно. Кому війна, а кому мать родна. І тому сьогодні я би хотів десь, щоб ми розширили десь і нашу резолюцію, і не лише поставили і наголошували на питаннях землі, а на питаннях того, щоб ми повернулися до напрацювання в першу чергу закону України, зміни закону України про так зване добровільне об'єднання. Ніхто ні з ким добровільно не спілкувався, не було ніяких дискусій. В кращому випадку зібрали кількох голів сільських рад і на якомусь там рівні е- за кавою і тому подібне поспілкувалися, і все. І хотіли нас просто обманути, подати нам, що, так би мовити, є вже якісь перспективні так звані плани. Тому я, моя пропозиція від нашої області, можливо, розширити нашу резолюцію і згадати питання так званої адміністративно-територіальної реформи, підхід нашого круглого столу, бачення щодо цієї, пані Наталія дуже гарно ну, намагалася в силу регламенту наголошувати на цьому. І питання, звичайно, війни. Ми повинні на будь-яких громадських слуханнях, засіданнях, конференціях сьогодні це є найважливіше питання, бо тому що через м'ясорубку війни нищиться наш цвіт, нищиться наша нація, гинуть кращі сини і дочки.
І штучну війну, штучну війну.
Штучно, я згідний з тому. Дякую за увагу. Вибачте за емоції, ну були, просто воно наверх, розумієте?
І інвентаризацію. Вимагайте інвентаризації.
Дякую.
Ви тільки при війні не забувайте, що є ще агресор. Є Росія, є Путін. Розумієте?
Дозвольте коментар.
Не забувайте про це.
Якого підбурює Порошенко.
Я кажу, ми повинні, пане Іван, робити те, що в силі і в нашій компетенції.
Запомнилося, що це саме, що в нас вже
Багато чого було в силі і в нашій компетенції зробити і вплинути на ту ситуацію, а ми навіть свої частини не зробили.
Знайшли причину для отмазки.
для хлопців наша штучна війна, розкажи мені.
Питання по Тернопільській області.
Штучна, я як з Донбасу розкажу.
Ви зрозуміли, що я хотів сказати.
Хто зв'язала, зв'язала війну, Росія зв'язала війну.
Ага.
Штучна війна придумана і Зайцем в тому числі.
Ну бачите чи ні?
Дивіться, я хочу, я, я хочу дещо, дещо уточнити.
Бачите чи ні?
Дивіться, у нас не відбувається адміністративно-територіальна реформа.
Ми напали на Росію, чи Росія на нас напала?
У нас відбувається територіальна організація влади.
Патріоти.
Різні речі. Після територіальної організації влади буде прийнятий закон про адміністративно-територіальний устрій. Тільки тоді, але це може бути тільки після Конституції. Розумієте, так? Тому вживаємо правильні терміни. У нас...
Конституцію реалізувати.
Тихо, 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 не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте.
Громада реалізувати спочатку, а потім вносити зміни.
Тепер Тернопільська область, абсолютно правильно. Значить, у них п'ятсот вісімдесят сільських громад. На сьогоднішній день пропонують їм зробити тридцять сім. Уявляєте собі, що це таке? тридцять сім. Тобто одна громада буде десь приблизно сорок, п'ятдесят, вісімдесят тисяч населення.
Скільки буде сіл там всередині, як вони будуть мати свої представницькі функції і так далі.
Цілими районами скоротили.
Закрити рота, щоб мовчали і нічого не казали.
Тихо, тихо. Але в законі, але в законі сказано, що добровільне об'єднання відбувається тільки на основі перспективного... Ні, ви можете об'єднуватися, не вопрос, да? Але якщо ми вас вели отак от перспективний план затвердили в Кабінеті міністрів, причому конфлікт закладений ізначально.
Будь ласка, візьміть, подивитесь, на кого я працюю.
Чому?
Подивитесь, на кого я працюю. Будь ласка, почитайте, на кого я працюю.
Тому що, е, перше, значить, доручено законом розробляти перспективні плани облдержадміністраціям.
Ви об'єднайтеся в групу крикунів.
Рішення щодо прийняття перспективних планів приймає облрада, тобто депутати, які нічого не брали в процесі. Консультації прописані у законі, але вони проводяться на вкрай низькому рівні.
Почитайте, знайдете, на кого працюю.
Офіси реформ утворені дуже пізно, і вони взагалі самі ще не знають, що і куди відбувається.
Та п'ятнадцятого липня вже е, припиняють.
Так, а п'ятнадцятого липня треба подати дані про пропозиції щодо фінансування на шістнадцятий рік. Таким чином, що відбудеться? Відбудеться процес. Якщо ви добровільно, відповідно до закону, не об'єднаєтесь, значить ви не отримаєте підтримки держави, значить бюджету у вас не буде.
Шантаж.
Ноль.
Ви будете на сайті, п'ять тисяч населення читає, підписані, будете на сайті всі.
Шановне, шановне товариство, наш час вичерпано, ми мусимо завершити. І я на завершення запрошую до слова голову конгресу пана Степана Трохима.
І вас всі побачать, за що ви виступали тут.
Друзі, шановні друзі, ми взяли дві години.